Бонджорно! Зараз ми будемо готувати справжній італійський феномен, такий як тірамісу. Існує безліч версій, коли він народився. Мені подобається один. В 17 столітті тірамісу вигадали для Козімо III. І перекладається тірамісу як «піднеси мене» або «бодьор мене». Це завдяки кави і какао. Дійсно, кава і какао – це справжні афродизіаки. Для того, щоб приготувати тірамісу, вам не потрібно світло. Або світло потрібно тільки для того, щоб збити вершки. Для цього треба, щоб всі інгредієнти були дуже холодними. Можете використовувати яйця, а саме жовток, а можете не використовувати, тільки додати вершки до маскарпоне. Я буду сьогодні готувати справжній італійський класичний рецепт тірамісу, який навчила моя кума Катя. Катюша, Рим, привіт тобі! Я використовую готові савоярді сир маскарпоне. О, який саме треба обрати сир маскарпоне? Треба подивитися на склад маскарпоне. Це має бути натуральний сир маскарпоне. І головне, це жирність маскарпоне. Це має бути 82% жирності в сухій речовині. Це дуже важливо, тому що все решта буде просто як крем-сир і не буде такої насиченого смаку тірамісу. Ну що нам треба зробити? Нам треба взяти жовтки. Я буду використовувати 4 жовтка. Як розділити жовтки від білків? Переливаючи з одної половинки на другу, відділити жовток від яйця. Ось так. Або використовувати пальці. Ось дивіться, як це відбувається. Це треба помити руки. Дивіться, ось ваш жовточок. Бачите, який гарний. І все готово. Тільки після цього треба мити руки. В будь-якому випадку, коли ви працюєте з яйцями, треба мити руки до та після. Ще краще, якщо є у вас маленькі діти, треба зробити після миття таку ванну з розчину звичайного 9% оцту, додати пару ложок воду і занурити туди яйця буквально на 10-15 хвилин. Цього теж буде достатньо, щоб їх продезінфікувати. Коли працюєте з яйцями, треба використати яйця, потім помити руки і тільки потім доторкатися до інших пакувань або продуктів. Що нам треба? Взяти 4 яйця, додати сюди цукор. Я буду використовувати цукрову пудру. Наприклад, цукор, він більш кристалічний і треба буде довше його збивати. З цукровою пудрою все просто. Пам'ятайте про ванілін. Треба додати Таку дрібку ванільного цукру або ваніліну для того, щоб надати більше аромату. Ще треба взбити все це міксером. Якщо немає у вас світла, то можете зробити це просто виделкою або вінчиком. І що саме цікаве, що збивати треба буквально пару хвилин, щоб жовтки стали світлішими. Ну що, наші жовтки з цукровою пудрою посвітлішали. Я сюди додаю пів кілограма маскарпоне з жирністю, як я казав, 82%. Уявляєте, яке воно? Геть не дієтичне. Але ці італійці такі стрункі, напевно, у них є якийсь секрет. Напевно, вони їдять на пів ведра менше. А я не можу, коли я бачу це тірамісу, зазвичай я його просто не можу зупинитися. Особливо, коли робить цей десерт моя дружина Віталіна. Кохана моя, привіт. Тебе не смущає, що я готую десерт замість тебе? Ось так ложкою можете так само використовувати блендер. Вмішуєте маскарпоне до жовтків. Ми потім разом будемо з вершками це збивати, тому не обов'язково, щоб це було прям дуже сильно однорідно. Я впевнений, якщо ви приготуєте це тірамісу і розповісте своєму коханому, як воно перекладається, ну у вас вночі щось буде 100%. Тут какао, кава. Він точно не засне. До однорідності. Ось дивіться, який красивий у нас вийшов крем. Бачите? Ну що, тепер нам треба, коли збиваєте вершки, вершки 33%. Якщо взяти вершки меншої жирності, то ви не зможете зробити з крему такої текстури, як 33% жирності. Текстура має бути такої густої сметани. Більш того, вершки меншої жирності можуть не застигнути в холодильнику, а навіть наоборот випустити таку, як я називаю, воду. І воно буде так текти, як в дуже неякісних ресторанах, коли подають такі тірамісу в таких креманках, і за рахунок цієї креманки тірамісу тримає форму. Наше тірамісу має бути такої текстури. Знаєте, коли ви бачили в роликах або мандрували Італією, коли виходить господарка ресторану і так тобі прям накладає таку, знаєте, ложку то тірамісу. Оце справжнє тірамісу. Саме такий тірамісу я скуштував в Італії. Блендер, ну чи міксер. Візьмемо Таку невеличку. Скільки по пропорціям ви побачите під цим відео повний рецепт тірамісу? Треба 33% жирності вершки. І взбивати треба, вони мають бути холодними, інакше вони можуть не взбитися. Зараз 200 грам у мене вершків і 500 грам маскарпоне. Можете зробити один до одного, наприклад, якщо хочете зробити тірамісу на продаж. Тоді візьміть більше вершків, менше тірамісу, бо тірамісу коштує дорого, а вершки дешевше, ніж маскарпоне. Така хитрість. Це і є секретний мій рецепт. Ну що, зараз я весь буду в цих вершках. Коли ми взбиваємо вершки, вони густіють завдяки тому, що ви кожну молекулу вершків насищаєте киснем. І тому вони стають густіше, наче хапають повітря. Швидкість обирайте для збивання невелику. По-перше, щоб не обляпатись, а по-друге, щоб не перевзбити вершки. Вони не мають перетворитися на вершкове масло. І, до речі, вершків у нас буде вдвічі більше, ніж ви налили. Це завдяки повітрю. Взбиваємо по часу рівно стільки, щоб ви відчували, що вершки стали в 4 рази густіше і вдвічі більше. Якщо немає світла, то берете вінчик і взбиваєте вінчиком. Ви бачите, що вершки стають більшими. Якщо у вас не збиваються вершки, у вас просто сам крем буде таким рідкуватим і більш таким важким, тому що вершки тоді додадуться до маскарпоне такою рідиною, не повітряною, як взбиті вершки. Ніяк не врятувати вершки, які не взбиваються. Значить, це не якісні вершки. І додавати там якісь згущувачі або крохмаль, це неправильно і це все одно у вас не вийде нічого. Бачите, у мене така густа сметана вже. Як тільки ви бачите, що слід від вінчика залишається на вашому такому кремі від вершків, то значить вершки вже збилися і не треба їх перевзбивати. Бачите, вони такі дуже густі, як сметана. От бачите, які вони густі. Треба додавати трішки вершків і оце так обережно. Можете використовувати вінчик. Я використовую ложку, так як це робила італійка. Не використовуйте багато цукру або цукрової пудри. Тірамісу не має бути занадто солодким. Має відчуватися цей крем-сир маскарпоне, какао, кава. І, до речі, Ми будемо до кави додавати коньяк. Печиво савоярді ми будемо занурювати в каву. Італійці дуже люблять пити каву, тому в цьому десерті є кава. Яку саме? Просто зваріть звичайний американо. Можете використати кавомашину або розчинну каву. Будь-яка кава буде смачною. Але розчинна кава, вона така буде, знаєте, здешевлювати ваше тірамісу.
А якщо взяти інше печиво, не савоярді, а, наприклад, Марія?
Сподіваюсь, ви чули це запитання. Можете взяти, звісно, печиво Марія, але якщо у вас вже вистачило гроші на маскарпоне, будь ласка, витратьте ще 140 гривень на печиво савоярді і зробіть справжнє тірамісу. Якщо ви будете використовувати, до речі, інше печиво, це буде чизкейк. Це буде дуже схоже на цей чизкейк, який не треба запікати, а ви просто ставите в холодильник і він застиває. Подивіться, який у мене вийшов аксамитовий крем. Просто щось неймовірне. Я прям по запаху відчуваю цей запах ванілі, маскарпоне і вершків, яке воно вершкове. Ви бачите? Це дуже красивий крем по текстурі. Дивіться, який він гарний. Ну що, наш крем готовий. Прибираємо все зайве. У нас зараз буде збір тірамісу. Я обожнюю тірамісу. Що треба? Взяти миску. Ось. Додати сюди каву американо.
А скажи, будь ласка, а кава повинна вже остигнути, чи вона може бути гарячою?
Ні, кава має бути холодною. Я додав пів маленької пляшки коньячку, тому що мені подобається, як таке післясмак коньячку. <laughs>
Чи можна використовувати інший вид спиртного?
Так, можете використовувати не тільки коньяк, ви можете використовувати Беліс або амарето. Це якщо додати такого, знаєте, міндального смаку. Тірамісу може бути лимонним. Можете подивитись на сторінці моєї дружини Віталіни Мкртчян в інстаграмі. У неї є безліч видів тірамісу. Ось печиво савоярді. Воно має свій характерний запах. Тут зверху покрита така скоринка, як цукровою пудрою, коли воно запікалося. І саме цією скоринкою треба занурити наполовину, ось так, не повністю, наполовину, і викласти на дно. Ось так. Дивіться, воно навіть не тоне. Бачите, отак, коли кидаєте, все, цього буде достатньо.
А що буде, якщо його занурити повністю?
Якщо його занурити повністю, то тірамісу буде занадто вологим. Нам це не потрібно.
А якщо іншою стороною?
Якщо іншою, воно дуже швидко розчиниться прямо в цій каві.
Я бачу, ти ламаєш.
Додаєте.
Можна ламати?
Можна ламати, тому що мені треба покрити повністю всю поверхність, яка є внизу. Все залежить від форми, яку ви будете використовувати. У мене така дежурна моя форма для зйомок, яка надала мені Хоріка посуд. Дякуємо. Я їх обожнюю. Боже, ви би чули цей запах зараз.
Яким шаром потрібно покривати зараз тірамісу?
До речі, гарне запитання, яким шаром треба покрити цим крем саме печиво савоярді. От коли ви накладаєте дуже багато крему, то він такий, наче як жирний, немає правильної пропорції печива і крему. Якщо ось так, як я, бачите, я покрив повністю всі пусті місця і зверху, що у мене ледве видно печиво савоярді, оце правильна пропорція. І є ще два варіанти. Моя дружина Віталіна, дай Бог тобі здоров'я, завжди зі мною свариться, каже, що кожен слой не треба покривати какао. Я люблю кожен прошарок притрусити какао. Вибач, кохана, але зараз роблю я. Треба використовувати сіточка, але я не знайшов і тому дуже тоненько. Какао треба брати теж. Не беріть чорне какао, є такий кондитерський виріб, як називається чорне какао. Тут у нас зі зниженим вмістом жиру 12%. Це, до речі, дуже хороше какао. Ну що, повторюємо другий.
Скільки шарів потрібно таких?
Якщо у вас форма така, знаєте, велика, але обов'язково невисока, а треба використовувати буквально 2, максимум 3 слоя печива савоярді з кремом. Я люблю дві, тому що це ідеально, коли потім отак от ложкою накладаєш, і тобі потрапляє от ідеальна кількість цього печива і крему. Коли от три вже як, наче як багато, і хочеться з'їсти окремо крем без печива. Ось так. Дивіться, як гарно. Зараз треба повторити те, що ми робили перший слой. І у нас готовий тірамісу. Взагалі, тірамісу – ідеальний десерт, коли ви не чекаєте гостей, вам подзвонили друзі і сказали, ми їдемо до тебе на чай. Зараз холодно, зима, і це ідеальний десерт, який можна зробити за 15 хвилин, якщо у тебе вдома є Всі інгредієнти.
А пам'ятаєш, коли ти вперше його скуштував, що ти відчув?
Да, я пам'ятаю це. І, до речі, напевно, буде коректно сказати, що перед моїм справжнім тірамісу я їв не все, що називали, це були не тірамісу. Це все, що робили в Херсоні, я тоді там жив. Це щось нагадувало тірамісу, я навіть не знав, який він має бути справжнім. Але моїй доньці було 2 рочки, і ми вирішили її похрестити в Італії. І ми зібрали всіх друзів і полетіли в Рим хрестити мою доньку Сандру. І саме тоді я перший раз скуштував тірамісу, і я зрозумів, що все, що я їв до цього, це було не справжнім тірамісу. До речі, я не люблю торт тірамісу, я люблю десерт тірамісу, який ми з вами зараз готуємо.
А як часто ви вдома готують тірамісу?
Тірамісу ми досить часто готуємо вдома, тому що це, мабуть, вже стало нашим фірмовим таким десертом. По-перше, дійсно, інгредієнти у нас є завжди вдома. Це печиво зберігається рік. Сир маскарпоне має більше ніж півроку строку придатності. Какао є завжди, бо у мене дружина кондитер. Ну і каву можна зварити завжди або в кавомашині у під'їзді. Ось дивіться, як гарно. Бачите? От я, правда, не хочу вже робити ще один. Чи зробити третє? Напишіть в коментарях, скільки слоїв ви любите. Це оця Італія, коли у тебе починається прям з крему. Можна нікуди не їздити, просто приготувати тірамісу. Мені треба дуже сіточка, але сіточка у мене немає. Ну просто його треба додавати дуже тоненьким слоєм.
Алік, велике сіто є внизу.
Да? <laughs> Ну давайте спробуємо, а що? Хотів заспівати італійську пісню, якусь. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Взагалі не підходить до тірамісу, ну окей. Включіть собі якусь пісню Адріано Челентано. Включіть фільм з Моніка Белуччі, і у вас буде цей справжній італійський тірамісу. До речі, Медічі – це такі дуже відомі італійці. Вони дуже-дуже були багаті. Тірамісу взагалі це була обов'язкова щоденна страва, десерт їх раціону. Я вважаю, що після того, як ви зробите такий тірамісу, він також перетвориться на ваш, ну, хоча б на святковий десерт. Тірамісу.
Це так смачно. Тірамісу робиться 15 хвилин, але поки ви накриєте на стіл, підготуєте основні страви, дайте йому в холодильнику постояти мінімум півгодини. Тоді печиво та крем воз'єднаються в єдине ціле. Ну що, я хочу це спробувати. Дивіться, який він кремовий. Мамма мія, чи буона! Мамма мія! Це так смачно, це щось неймовірно. Італія. Італійці, якщо ви не знаєте, як приготувати тірамісу, то вмикайте перекладач, то вчіться. Ось справжнє тірамісу від Аліка Мкртчяна. О Боже.